Цій стороні, яка агресор, Російській Федерації, потрібно зрозуміти, що їй потрібно йти на поступки. Ну, тому що Україна територіями своїм поступатися не буде.
За сто днів?
Да.
Не бачу. Ну, то, що прийде, як би, в це я вірю, а от коли, поки я так затрудняюсь на це питання відповісти.
А що для цього має статися?
Якісь глобальні зміни в самої Росії.
Я вірю в нашу перемогу, але трошки треба і вищим до цього прийняти своє участя, а не тільки простим людям.
Якщо у України мозги були б, вона б стала ближче, а так ні. Це довга відповідь.
Мозги це як?
Але все, що ми робили останні тридцять років, да, наближало нас до цієї війни. Так що я думаю, що багато залежить від нас.
Мені здається, навпаки.
Що має статися для того, щоб цей момент настав?
Щоб війна закінчилася?
Да.
Ну, щоб Путіна не стало. Ну, я не знаю просто, як можна домовлятися з хворою людиною.
Ви не в нас питаєте, то сідайте в машинку, їдьте вісімсот кілометрів в місто Слов'янськ, то вам хлопці скажуть, чи стали ми ближче до перемоги, чи ні. Можна в інші міста, їх дуже багато.
Ага. Ну, а ви як думаєте?
Я думаю так, поки війна поки ще йде, і вона ще не кінчається.
Думаю, що ні.
Що має статися, щоб цей момент настав?
Ну, не знаю, напевне, економічно розруйнуватися Росія, інакше нічого не відбудеться. Роки ще нам, напевно, ми зараз на екваторі, як, як на мене. Десь приблизно ще нам стільки терпіти і воювати.
Ми надіємося, що кожен день наближує нас до її закінчення і, звісно, ми можемо лише надіятися, що сто днів наближають. Але не лише в Трампі справа, все-таки Збройні сили України – це основний рушій, який дозволяє нам ще надіятися на максимально швидке завершення війни.
Я думаю, що стала ближче, бо з кожним днем стає все ближче і ближче. А закінчиться не скоро.
Не скоро?
Думаю, що ні.
А коли настане цей момент, на вашу думку?
Це тяжко сказати. Ну, колись повинен щось є цьому начало, є цьому кінець. Наступить момент. Але коли?